Залишився останній тиждень до початку голосування. Ви знаєте, я недавно, якби на цій посаді, можна сказати, за 6 років, це, мабуть, перші такі вибори, самі найгрязніші, які можуть бути. В неділю, коли я проїхав по вулиці Толстого, по вулиці Головатого, по вулиці Шевченка, на вокзалі був, вранці о 9 годині ранку все було, всі зупинки, всі дороги, всі стовпи просто були усіяні сміттям. <clears throat> Мається на увазі рваний папір, який один із кандидатів розклеїв таку грязну агітацію проти іншого кандидата. І йдуть такі, бачу, я їду на машині, їдуть хлопчики, йдуть, вірніше, хлопці такі високої статури, і тут же зривають і рвуть на мелкі часті, і отак от розкидають його. І зупинити цей процес ми просто не можемо. Але я хотів би знову ж таки ще раз звернутися на камери, оті, хто найбільше показують свої фейси, причому на стовпах, на огорожах, <clears throat> на зупинках, щоб люди за них не голосували. Навіть якщо вони самими благородними ідеями прикриваються. Тому що це саме неподобство, це хамство, це свинство, як завгодно це його можна назвати. Я просив, ми в цьому році повиділяли море місць, де можна розвішувати цю агітацію. Біля кожного будинку дошки оголошень розвішані. І це просто <clears throat> в законі ще й прописали про те, що комунальні служби, вдумайтеся, з п'ятниці на суботу повинні зачистити все місто <clears throat> від цієї грязі.